Вітаємо вас, глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. До вашої уваги у випуску новин основні події тижня. Тема інклюзивної освіти – залучення дітей з особливими потребами до процесу навчання в умовах загальноосвітнього навчального закладу в нашому суспільстві. Обговорювалася на семінарі, що відбувся 6 березня при храмі Блаженного Миколая Чарнецького у місті Золочеві Львівської області.
Інклюзивний модель освіти, як говорила Галина Іванівна, це є, звичайно, командний підхід, тобто в центрі є дитина з особливими потребами, і уся робота здійснюється для неї такою командою. Це, звичайно, батьки, вчителі, асистент, адміністрація навчального закладу, соціальний педагог, психолог, логопед залучається і медичні працівники.
Дуже часто трапляється, що батьки, чиї діти навчаються на індивідуальній формі навчання, категорично наполягають на тому, що моя дитина звикла до цієї вчительки і вона більше нікого не хоче. Вона хоче, щоб ця вчитель, тільки ця вчитель читала всі предмети, починаючи від інформатики і закінчуючи образотворчим мистецтвом. Це неправильне рішення.
У 2013 році, Бог дав мені шанс побувати в Канаді, і я практично побачила, як в Канаді впроваджують інклюзивну освіту. Але знову для мене це було дуже дивно. І коли я дітей запитала, ну а вам не мішають на уроці ті діти? А він каже: бабця, ти що? Як вони нам можуть мішати? Що ти таке говориш?
За кордоном це нормально. Справа в тому, що там вчать вже в школі, що ти не маєш права, яке, хто ти є, як є, то не можна, це приниження. Він там на візочку, чи він там ходить, там, і це вони такого не мають. Там чи чорненький, чи він жовтенький, там нема різниці. Тобто це є світ зовсім інакшого трошки виховання. І тому, можливо, в нас оцей підхід трошки бракує, і ми десь стараємося компенсовувати. Мали цю зустріч з священниками, так само старалися довести, щоб трошки людей повстримували з такими, знаєте, висловами, що там дитина така і сяка, значить вона там не, знаєте, ну, щоб не мінімум, щоб не обзивали, а максимум в школі це має бути всі однакові.
6 березня у Народному домі села Черемошня Золочівського району показали виставу Тараса Шевченка «Назар Стодоля» у постановці акторів Народного аматорського театру імені Романа Солила.
І надоумило старого Сідоусого у таке велике свято, коли всі добрі люди колядують, сподіватись гостей. Та ще й яких гостей? Старостів.
Дай Боже добрий вечір, вельможний пане.
Дай Боже добрий вечір. А звідкиля вас Бог несе? Чи здалека, чи зблизька? А може ви які охотники? А може рибалки? А може козаки вольні?
І рибалки, і козаки вольні. Ми люди німецькі, йдемо землі турецької.
Так, так і так.
Якось на землю в нашім краю випала порош. От я і говорю, товаришу, та що нам на погоду дивитись? Йдемо звіріного сліду шукати.
Так, так і так.
От і пішли.
Мовчи, поганий чепотиннику!
Дочку отдай!
Геть, Юдо!
Прохор Максиме, візьміть цього хатизяку, бо він мене хоче вбити!
Нехай Бог тебе поб'є, дітопродавець! Галю, скажи, ти не знала за кого, скажи, не знала!
Не знала! Їй Богу, не знала!
Сльози, сльози. Чому ви раніше не лилися? Назар, Назар, віднині я чернець. Я спокутую свої гріхи в рясі.
6 березня у Берліні українська діаспора та небайдужі люди приєдналися до акції «Free Савченко» у підтримку Надії Савченко. Як розповіли Золочів.нет золочів'яни, що були у цей день в Берліні, участь у заході взяли понад 100 осіб. Люди висловили слова підтримки Надії Савченко.
Дайте волю надії, надії твої і мої, дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій.
Слава нації!
7 березня у Малих Підлісках біля Львова активісти з Золочівської «Свободи» зупинили 20 російських вантажівок.
Три фури, що курсували із Закарпаття, перекрили проїжджу частину. Упродовж півгодини був утворений затор, оскільки водії не могли рухатися дорогою. Силами свободівців, небайдужих місцевих громадян та водіїв легковиків вдалося відкрити дорогу для пересічних автомобілістів. Як розповідають у «Свободі», місцева поліція водночас повністю бездіяльна. Натомість поліціянти завжди приїжджають на допомогу російським перевізникам та допомагають їм у спробах прорватися через українську блокаду.
Дорога на пішохідній дорозі не пускають.
А чекай, Ваня!
8 березня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Вижняни Золочівського району. Пожежа виникла в глинобитному житловому будинку. На місце виклику відразу ж було направлено пожежно-рятувальне відділення міста Глиняни у складі 4 чоловік. Під час ліквідації загоряння вогнеборцями на місці пожежі виявлено тіло загиблого власника будинку, чоловіка 1977 року народження. Причина пожежі встановлюється. Про це Золочів.нет повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій України у Львівській області. 8 березня представники громадської організації шанувальників боксу у Золочеві передали інвалідні візки та ходулі, перевезені із Німеччини, благодійному фонду «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами.
Багато людей сьогодні мають проблеми, і вони сидять. От, наприклад, ми мали останню розмову, і наші хлопці, які роблять нас в будинку, їхній один із братів є інвалід. І він так само потребує візочка. Тобто дуже багато людей є, дуже багато, особливо діти. Тому щиро всім дякую за сприяння, допомогу. І ми з своєї сторони завжди раді на такі подарки
Отець Михайло, ми теж дуже вам вдячні за вашу добру справу, що ви знаєте, як правильно і куди ту добро розподілити ту справу.
розпорядитися.
І ми, я надіюся і вірю в те, що, скажімо, більше з такими людьми, як ми з вами робимо добру справу, і організація шанувальників боксу і ваша церква, що ми досить покажемо іншим людям, іншим організаціям, що просто можна робити від щирого серця і, відповідно, не з якимось там намірами щось з того мати.
Дякую.
Що все це є, як то кажуть, з Божою допомогою.
Ну, благородні.
Ну і будемо дякувати Богу за те, що Він нам дає здоров'я і сили, відповідно, нам давати тим людям, які, відповідно, в тому нуждаються.
Та, то всім щиро дякуємо.
Так, дуже дякую.
Дякуємо. Дякуємо за допомогу і хай здоровий спосіб життя завжди перемагає.
9 березня у місті Золочеві біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулося літературно-мистецьке свято «Шевченко наш, він для усіх століть». У постановці колективу Золочівської школи номер 2 та аматорів творчості районного народного дому з нагоди святкування 202-ї річниці від дня народження Великого Кобзаря.
Над річками шумлять явори, у світанку щасливої долі грають хвилі сріблом на Дніпрі. Мрійно дивиться в хвилі Дніпрові наш співець незабутній Тарас, що боровся за правду і волю, за майбутнє щасливе для нас.
Тарасе, плачеш разом з нами, на домовини впали матері. Ну як же так? В твій час було те ж саме, й тепер могили свіжі на землі. Кобзарю, вбили вірменина, він як молитву твій Кавказ читав. Заплакала за ним вся Україна, а кат московський руки потирав.
Під час відзначення 202-х роковин від дня народження Тараса Шевченка у місті Золочеві люди тримали плакати з хештегом #FreeSavchenko, таким чином висловлюючи підтримку ув'язненої в Росії української льотчиці нардепа Надії Савченко.
Волю Надії Савченко! Волю Надії Савченко! Волю Надії Савченко! Волю Надії Савченко!
Беззахисна, ув'язнена, але сильна духом.
Сильна, героїчна і в наших душах завжди велика українка Надія Савченко, щоби у серці кожного народжувалася ця велика сила у боротьбі за волю, за правду, за гуманізм людський, за те, щоб ми жили справді в оновленій і щасливій Україні.
Учнівське самоврядування міста Золочева взяло участь у відзначанні дня народження Тараса Шевченка. Представники учнівських шкільних парламентів, а саме шкіл номер 1, номер 2, номер 3, номер 4, ліцею та школи радості провели флешмоб плакатів. Із дозволу продавців міських магазинів учні розмістили на вітринах власноруч виготовлені тематичні плакати. На жаль, деякі із магазинів не захотіли долучитись до цього заходу та відмовили нашим дітям у проханні розмістити плакат.
Знаєте, який сьогодні за день? Скажете? 9 березня, день народження Тараса Шевченка. Так. І міське самоврядування Золочівщини проводить акцію в кожному магазині, так, флешмоб, в кожному магазині вішає ось такі плакати. Це не є реклама, не є агітація, це просто плакат до Шевченка.
Чи не проти, щоб ми таке вас залишили?
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
10 березня 2016 року у місті Золочеві по вулиці Тернопільській сталася дорожньо-транспортна пригода.
10 березня 2016 року за повідомленням відбулася дорожньо-транспортна пригода в місті Золочів по вулиці Тернопільській. В даному випадку учасником дорожньо-транспортної пригоди було два автомобілі. Один автомобіль марки Peugeot, другий Lada Priora. Відбулося попутнє зіткнення. Двоє пасажирів автомобіля Lada Priora отримали тілесні ушкодження, з якими були госпіталізовані в Золочівську ЦРЛ. В даний час надається їм медична допомога, про хід і подальше розслідування буде все повідомлено додатково.
Більш детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До нових зустрічей!